Поставив головку, закріпив, поставив маховика. Тепер регулюю зараз зазори. Порядок роботи тут 1, 2, 3. Поставив разом вже фільтра, заляв масло. Трішечки масла переборщив по уровню, це ось тут. Таким способом я зливаю масло. Тому що трошки переборщив. Тут воно ось капає. Тихенько скапає. Трошки лишнє. Ну нічого, ще трошки і скапає. В общем, дуже сильно швидко все не можна зробити. Треба так не поспішиш. Треба все робити, перевіряти по 10 разів, того що зразу поспішиш, потім можуть бути проблеми. Ну, тут усе поставив тряпочку і тут поставив тряпочку, щоб туди не впала ні шайба, ні гайка, щоб потім не прийшлось доставати. Ну, значить, як я регулюю. Дивлюся, що першого циліндра, ось тут в мене підписано ось гази, ось впускний. Так я собі попідписував. Ну, так же само і там. Розібрався спочатку, де випускний клапан, де впускний. А тоді дивлюся, як випускний тільки першого циліндра відкрив, випустив гази, зразу впускний відкривається, жду до тих пір, поки він не закриється. Тільки як він закрився, ще чуть-чуть прокручую, небагато, чуть-чуть, і тоді регулюю зазори. Під індикатор мені набагато краще, легше, того я таким способом іду. Ось тут маховик. Поставив, я теж закріпив. Це за ці штирі беру, прокручую, щоб мені було легше. Зразу вже взяв, прокачав воздух, повітря з системи видалив, тому що коли прокручую, то щоб не завоздушувалося. Хай вже краще солярочкою прокручує собі все, щоб було краще. Та зараз відрегулюю зазори. Треба буде заглушити патрубка цього нижнього. Тут ось.
Ну і верхом сюди тут поставити теж патрубка. Тоді можна буде заляти водичку і попробую завести. Побачимо, яка буде вібрація, який буде результат. Чи буде нормально, чи не буде нормально. Самому ж цікаво. Побачимо, наскільки буде вібрація. В общем, за сьогоднішній день це те, що я зробив. Прокачав солярочку, дорегулюю зазори, залив масло. Трошки більше півдня пішло. Мотор, звісно, гарний, новий, все як не може бути, з капіталки. Але який буде результат, чи це дійсно буде відповідати його цій красоті, не знаю, побачимо.